Мої вітання, друзі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і в цей день десятого липня, середа, а не зовсім типовий брифінг, не такий, як ви бачили раніше. Сьогодні цей брифінг, він якраз з Охматдиту. Ви бачите фактично з руїн того, що залишила Росія, з місць влучання ракети. Зараз ми можемо це все побачити. От бачите всі корпуси, які були а, пошкоджені або зруйновані, ось повністю зруйновано. І ось всі ці наслідки жахіть ми бачимо. Все те, що тут зараз вже розібрали дещо завали. Люди працюють, всі служби працюють, працює енергетика, а відновлення, є лікарі, які, як би там не було, продовжують виконувати завдання з лікування дітей, нести цю важливу місію. Ну і тут, звичайно, треба сказати, брифінг буде сьогодні не настільки тривалим. Можливо, ті, хто мене просили робити коротше, можете порадіти. Але треба сказати найголовніше, що зараз це місце, кадри з якого облетіли весь світ. Це місце чергового жахливого російського воєнного злочину, терористичного акту путінського режиму, який має засудити весь світ і діяти для того, аби протидіяти цьому. Знаєте, особливістю цієї атаки є те, що вдалося реально спіймати злодія за руку. Злодія Росію, тому що видно чітко і ідентифіковано, що ракета Х сто один цілеспрямовано прямо летіла саме в дитячу лікарню. Саме сюди вона не відхилилася, вона не була підбита. Це російська ракета, яка була випущена стратегічним бомбардувальником Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря, і вона прилетіла і влучила по дитячій лікарні. Сьогодні я тут поспілкувався а, із людьми, які перебували в тому числі в цей момент. Познайомився з психологом пані Ларисою Волошиною, яка так само була, яка і постраждала, і а, виконує важливу місію. Зараз все ж таки допомагала тут і допомагає військовим, з іншими людьми. І знаєте, що відчувається, що є стійкість, є незламність духу, є готовність допомогти і є воля до подальшої боротьби. Щодо злодія, якого вдалося спіймати за руку, повернусь і скажу. Дуже важливо, тому що в нас є відео і фотодокази. Вони є неспростовними того, що це зробила саме Росія. І весь світ це побачив. На засіданні Радбезу ООН Небензя і вся ця компашка, вони були вимушені опускати очі, тому що навіть їм було соромно, тому що вони розуміли справжню причину того, що тут сталося. Але зловити злодія за руку – це лише перший етап проведення розслідування і притягнення до відповідальності. Наступним невід'ємним етапом, надзвичайно важливим, є забезпечення невідворотності покарання для цього, для цього злодія.
І зараз дуже важливо, щоб міжнародне співтовариство відреагувало. Я можу вже згадати, ви знаєте, я критикував індійського прем'єра Нарендру Моді, який під час візиту до Росії обіймався з Путіним і абсолютно слушно зазначив президент України Володимир Зеленський, що це неприпустимо. Він правильно дорікнув індійському прем'єру в мережі X про те, що не можна було цього робити в цей момент. Моді сказав про те, що трагедія, коли гинуть діти, коли є терористична атака, і це, безумовно, є, ну, скажімо так, проблемою. Але в той же час індійський прем'єр не сказав чітко, а хто ж несе відповідальність за цю атаку? Хто вчинив цей жахливий воєнний злочин, що порушує міжнародне гуманітарне право, що, відповідно, є забороненим і порушує правила і звичаї війни. А це вчинила Росія. І от цікаво, знаєте, які підсумки візиту Моді до Путіна? Вони погодили, що наступного року а, Путін має відвідати а, безпосередньо Індію. Далі вони погодилися до того, що товарообіг між Індією і Росією до дві тисячі тридцятого року має скласти сто мільярдів доларів. Вони погодились про те, що Індія має закуповувати більші обсяги російської нафти, на жаль, і погодились про обмін там і так далі, і так далі. Тобто досягли прориву у відносинах, як зазначає індійська влада, що є неприпустимим, звичайно. Чекає так само реакцію на Китай. Що будуть говорити вони? Тим часом на Радбезі ООН більшість засудила Росію, більшість, але не всі, тому що взагалі дикість, що Росія в цей час головує під час засідання Радбезу. Але я маю сказати, що в мене є переконання, що ця війна має закінчитися зламом системи. Тобто ця система, яка є, яка демонструвала свою неефективність, вона має бути або перезаснована, або вона має бути видозмінена так, аби вона демонструвала свою дієвість і аби вона дійсно працювала. Ось це дуже важливо розуміти на сьогоднішній день. І я сподіваюся, що це буде зроблено. До речі, щодо ООН, бачите, як Росія підіграє Індії і говорить про те, що Індія має бути представлена в Радбезі і в ООН. Так само, над цим треба працювати. Президент України Володимир Зеленський в Вашингтоні. Він виступив в інституті Рейгана, плануються західи, заходи під час саміту НАТО, багато зустрічей, зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Основне, як зазначив Володимир Зеленський, це більше П П О для України, йде боротьба за те, щоб вибороти більше систем, йде боротьба за те, щоб дістати більше зброї, більше підтримки, більше коштів від країн НАТО і, скажімо так, більш чіткіші обриси умови і перспективи членства.
Власне, це дуже важливо. Що ми чуємо? Президент Байден уже анонсував, що буде п'ять систем, а поки що це не сім, а нам потрібно саме сім. Я сподіваюся, що вдасться українській делегації на чолі з президентом переконувати наших партнерів в тому, що нам потрібно більше, тому що ми бачимо, що навіть при коефіцієнті збитих ракет сімдесят дев'ять відсотків, все одно, от бачите руйнування ось цих одинадцять відсотків, що вони здатні зробити, які злочини жахливі вони здатні вчинити і як цьому треба протидіяти, як з цим потрібно боротися. Тому потрібно щонайменше сім систем. Така потреба є на сьогоднішній день, і це важливо для нас а, розуміти. Мільярд нам пообіцяли на протиповітряну допомогу. Мені цікаво, що буде означати, власне кажучи, рішення про те, що Україні НАТО буде допомагати створювати інтегровану багатоешелоновану систему П П О, і чи означає це, що Україна буде інтегрована в єдиний повітряний простір із НАТО, а відповідно, що це може фактично призвести до того, що зрештою польські літаки, польська авіація буде в українському небі збивати російські ракети, будуть їхні зенітно-ракетні комплекси працювати і допомагати нам в цьому. В цьому. Це дуже важливий аспект, і сподіваюся, що ми почуємо з цього приводу так само рішення. Наступне – це допомога і фіксація пакетів підтримки на наступні роки. Так само це те, що треба обговорювати. Тому будемо далі моніторити рішення, які будуть ухвалюватися, і я буду вас інформувати. Важливо, що зараз з'явилися публікації про те, що Сполучені Штати і Німеччина виступають проти вступу України в НАТО. І ось тут треба сказати, що а, прикро, тому що у мене є абсолютно чітке розуміння. Без України неможливо гарантувати чітку європейську безпеку. І я підтримую позицію тих в НАТО, хто говорить про те, що підсумкову декларацію за самітом, за результатами саміту НАТО, має бути внесений пункт про те, що вступ України до НАТО є невідворотнім. Путін має зрозуміти, що вести війну а, і просто сам спосіб затягування війни як спосіб того, щоб відтерміновувати або не дати Україні вступити в НАТО, це абсолютно хибна ідея, це абсолютно марна ідея і не може бути використана. Тобто наш вступ до НАТО якраз має зупинити війну. Наш вступ до НАТО і буде гарантією безпеки. І ось це найважливіше, як мені видається, потрібно стирати вже зрештою червоні лінії, інакше Путін буде воювати довго, і розуміння цього так само а, прекрасно є. Тому ось це дуже важливі новини з того, що відбувається. Я хочу сказати, що знову ж таки закликаю всіх, хто може інформувати про цей жахливий злочин. Нам потрібно виправляти і інформаційно-комунікаційні десь помилки або недоопрацювання, які є у нас, для того, щоб більше інформувати світ. До цього докладається президент, він особисто розповідає, демонструє, але цього недостатньо. Потрібно більше для того, щоб перебивати російські наративи, перебивати російську пропаганду, яка говорить і розповідає про те, що, ну слухайте, що відбувається, що це, мовляв, була ракета НАСАМ, що це ще щось, ще щось і так далі. І найголовніше, треба розуміти, що причинами цієї атаки а, було деморалізувати український народ, деморалізація, деморалізація суспільства, щоб народ український опускав руки, щоб говорили, що все пропало, що ми нічого не досягнемо, що нам нічого не світить, і ми не здатні перемогти. І треба йти, бігти, домовлятися з Путіним за будь-яких умов і за будь-яких обставин. Ось це хибна думка, від якої потрібно відмовитися і не вестися на цю пропаганду. Не вестись так само на пропаганду, якої буде дуже багато. З приводу точки зору того, що наші західні партнери нас залишили, ми їм не потрібні, НАТО нам нічого не дає і так далі. Якби наші західні партнери нас залишили, то не вісім ракет би прилітало, а тридцять вісім. І ми розуміємо прекрасно, що десь би зараз партизанили би в лісах. Тому а, тут теж не має бути, тому що це мета Росії – зірвати євроінтеграційні плани і процеси. Ну і категорично цього допускати не можна, не потрібно. Варто зберігати стійкість, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наші сили оборони, триматися, бути разом, єдиними і продемонструвати те, що продемонстрували люди на цьому місці. Єдність, підтримку, віру в перемогу і в боротьбу. Бережіть себе, дякую вам і буду виходити в ефір, як тільки будуть новини із саміту НАТО. Слава Україні!